Нині на Тернопільщині живе 80 тисяч наших співгромадян з різних регіонів України, які вимушені були переїхати сюди з початком повномасштабної війни.
Люди, які їхали до нас як у відносно спокійний регіон країни, не мали не те, що даху над головою, вони не знали, де дітись. Вітаю, це новий проєкт на телеканалі TV4 «Всі свої». Мене звати Христина Черешнюк, це Юрко Комаров. Ми починаємо.
Сьогодні у програмі знайомство з телеоператором TV-4 і співведучим програми «Всі свої», який після вторгнення рашистів приїхав у Тернопіль.
Я народився в місті Біла Церква, але закінчив універ і працював в Києві.
Чи вистачає на Тернопільщині роботи на усіх? Чи легко внутрішньо переміщеним особам працевлаштуватися у нашій області?
Я в іншому місті, не маю роботи, не маю чим зайнятися. Ну, я подивилася якісь вакансії, і я така, блін, я не зможу це робити там.
Центри зайнятості, навчання, зміна діяльності. Де ще можна знайти роботу? Відповіді на ці та інші питання дивіться вже за мить.
Від сьогодні і щотижня ми будемо розповідати про людей, які вирішили переїхати на Тернопільщину з першого дня війни. Серед інших і я. Будемо говорити про проблеми, які нас тут спіткали, про те, як ми їх просто винахідливо долали, і про те, як загалом змінилося наше життя тут, на Тернопіллі.
А до розмови ми запросили заступницю директора обласного центру зайнятості Олександру Островську. Вітаю вас, пані Олександре, а також Оксану Кочурівську, керівницю центру «Дія бізнес» у Тернополі.
Вітаю.
Вітаю, дуже раді бачити в нашій студії. Власне, Юрко, ти почав вже з того, що почав розповідати про себе. Знаємо, що ти не любиш, щоб тебе називали переселенець, але ти приїхав з Києва, з Київщини до нас. Дуже цікаво почути твою історію. Зараз ти обрав для себе це місто як своє рідне. Тобто це вже твій вибір, так? Це вже не...
Ну, я за дружиною тернополянин, справа в тому, що я народився в місті Біла Церква, але закінчив універ і працював в Києві. І, власне, там познайомився з Олександрою, мою дружину звати. І так ми там жили собі, працювали, вона журналіст, я телевізійний оператор, монтажер. І на нас народився син, маленький син Марко. І, власне, до 3 років ми жили всі в Києві, і потім, власне, уже чуючи з кожної праски, що має початися ось-ось війна, вирішили поїхати на батьківщину до дружини в Тернопіль.
Щойно приїхала до Тернополя, через день почалася повномасштабна війна. І я вирішив евакуювати дружину та сина за кордон, а сам лишився в Тернополі, адже тут є багато друзів, багато творчих людей, з якими можна зліпити коровай. І, власне кажучи, саме тому я тут лишився.
До нас в компанію ти прийшов, можна так сказати, одразу, коли приїхав з Києва, так? Тобто плюс-мінус 2 місяці ти вже був у нас працевлаштований.
2 місяці. Не працевлаштований, але вже взаємодіяв, співпрацював.
Так, вже працював. Власне, тобі, якщо можна так грубо сказати, пощастило, але так щастить і щастило не багатьом українцям, які з першого дня війни евакуювалися в інше місто, можливо, в іншу країну. Хочу познайомити наших гостей, а також глядачів із героїнею нашого проекту Олександрою, яка приїхала з Сум. Дівчина не побоялася, ризикнула і вже тут, у чужому для себе місті, відкрила свій бізнес, своє кафе. Дивимось історію Олександри.
Повномасштабна війна змінила життя мільйонів українців. Через збройну агресію Росії проти України майже 14 мільйонів людей покинули свій дім. Із них 8 мільйонів стали внутрішньо переміщеними особами. Люди були змушені не тільки шукати прихисток у новому місті, а й роботу, адже хтось втратив своє улюблене заняття, хтось працював під обстрілами, а хтось почав вивчати нову галузь та змінив професію. Олександра Родіна з початку повномасштабного вторгнення із Сум переїхала у Тернопіль. У рідному місті дівчина була івент-менеджеркою, а також мала власну агенцію з організації весіль. Вже на новій локації їй довелося шукати іншу роботу. У Тернополі Олександра організувала кілька різних заходів та невдовзі спробувала себе у сфері бізнесу.
Я в іншому місті, не маю роботи, не маю чим зайнятися. Ну, я подивилася якісь вакансії, і я така, блін, я не зможу це робити, там, сидіти кожен день і робити. Ну, бо після того, як ти, я не знаю, втілював свої ідеї, і, типу, всі останні там 5 років я просто втілювала свої ідеї, і це була моя робота, то я така, блін, ну я хочу все-таки цього. І якось я зрозуміла, що такий шанс, ну, він, я не знаю, як часто випадає взагалі, і якщо він, ну, всесвіт мені його дає, умовно, я це вірю, це хочу. І я от отримала таку пропозицію, то я, звісно, на неї погодилась.
Відтак вже півроку Олександра є співвласницею кав'ярні. Це була її давня мрія – працювати над створенням проекту про здорову їжу, яка втілилася у Тернополі. Під час освоєння нової сфери дівчина зіткнулася на своєму шляху з різними труднощами.
Для мене складним є поєднання того, що я поєдную в собі дуже багато одночасно ролей, тому що я, умовно, займаюся управлінням команди, де я маю слідкувати, де я маю дати задачу, потім я маю відслідкувати прогрес, потім я маю дати фідбек і 12 людям. Ну, типу, і це займає час. Крім того, Я даю задачу на Instagram, тобто я маю розуміти, як буде виглядати Instagram, яка наша стратегія маркетингова, а це інша сфера, де треба сісти і розібратись.
Війна вплинула на різні сфери життя, зокрема і на бізнес, в якому почала працювати Олександра. Багато підприємств закрилися, переїхали чи працюють зі збитками. Крім цього, підприємці відчули підвищення цін, зменшення попиту їхньої продукції тощо. Олександра розповідає, що для неї також непросто було знайти команду людей, які були близькими по духу.
Приходять люди на співбесіду, наприклад, офіціанти, і мені вони всі не подобаються. Ну, якось то занадто малі по віку, то просто якось не співпадають наші цінності. І потім я така, я вірю в все. Коротше, я заспокоюсь, відпускаю цей контроль і вірю в те, що Всесвіт дасть мені хорошу, нормальну людину. І воно так стається.
Адже Олександра дуже любить свою справу, якою почала займатися, тому у пошуках нових людей для неї важливі такі ж ідейники, які хочуть та прагнуть розвиватися у новому для себе напрямку. А ще дівчина переконана, українці б сьогодні демонструють всьому світові незламність нашого духу, тож ніщо не має бути на заваді втіленні ваших мрій.
З початку повномасштабного вторгнення різко зросла кількість переселенців в приймаючих громадах, при тому, що робочих місць було менше, так, а людей більше, власне, в Тернопільську область, в Тернопільській громаді. Пані Олександро, розкажіть, як ви працювали на місці у себе, коли ми вже всі зрозуміли, що працювати все-таки потрібно. Бо перші дні ми думали, що працювати нам не треба, платити за комунальну теж не потрібно, життя закінчилося. Все-таки воно продовжилося. Люди шукали роботу.
Так, це правда, тому що перші дні вони були дуже стресовими і для нас. Ми повинні були зрозуміти, як ми повинні організувати свою роботу, ну, свій побут, також паніка, страх і в нас, і за свої родини. Ну, найбільше запіклуєшся за членів своєї сім'ї, за колег і так далі. А тут ще почали приходити люди, які залишили все, домівки, рідних, близьких. Ну, в кожного своя, скажімо так, сумна історія, і їм треба було також допомагати. Але дуже добре, що дуже оперативно відбулися певні зміни в чинному законодавстві. І для того, щоб отримати якусь інформацію, консультацію, допомогу, простіше зареєструватися в службі зайнятості вимушено переміщеним особам, можна було і через портал «Дія», долучивши відповідні документи, або там тільки спрощена така була теж реєстрація, навіть спочатку через чат-боти реєструвалися. Тобто, як було можливо, такий був доступ, спілкувалися через по вайберу скидали інформацію.
Угу.
Тобто, ну, якщо людина вже звернулася, то ми старалися комунікувати і різним способом знаходити, тільки щоб надати інформацію, переконатися, що ще потрібно, де вона є, чи ми ще потрібні її, чи вона переїхала, може, далі в іншу область.
А люди зверталися до вас, зокрема, і на які професії були попит? От що люди хотіли з інших частин країни?
Кожен, ну, це дуже так, знаєте, складно сказати, тому що кожна людина шукала щось своє.
І якщо людина приходила і була така потреба в роботодавця, була така вакансія, була підходяща робота або хоча б близька така робота, яку вона виконувала, то це зразу було працевлаштування. Когось треба було перенавчити, комусь треба було підвищити кваліфікацію, когось треба було домовитися з роботодавцем, організувати стажування безпосередньо на робочому місці. До речі, до нас звернулося 2300 переселенців, які, ну, Юра не любить цього слова, але є такий закон, є такий, ну, в законі є такий перелік громадян. Люди зверталися. Якщо треба було навчити, значить навчали. Серед тих 2300 осіб, які звернулися, 31 людина проходила навчання. 532 людини ми все-таки знайшли місце праці. Багато людей знайшли своє місце в медичній сфері, оскільки це були медики, приходили, знаходили себе і працювали. Ну, навіть були деякі сюжети, як людина переїхала і стала оперувати в нас десь в лікарні, які, ну, продовжила виконувати свою роботу. Було, звичайно, складно, оскільки ринок Тернопільщини, ринок праці не такий насичений, можливо, як в центральних областях України, чи там, де великі промислові підприємства. Тут більш сільськогосподарський регіон, переробна промисловість. Більшість вакансій – це сфера послуг, це є і заклади освіти. Ну, тобто, коли приходили до нас, наприклад, гірник, ну, треба було думати, що запропонувати, яку роботу.
Ну, клас, а що ви їм пропонували? От у нас немає такої можливості.
Ну, пропонувалося перенавчання, пропонувалися якісь інші роботи.
Угу.
Також, ну, на сьогоднішній день нема такої вже великої кількості людей. Ну, до речі, в цьому році на 649 людей отримали послуги. Це з тими, що ще зареєструвалися в минулому році. Із них 102 людини ми вже встигли працевлаштувати.
Тобто людина просто отримує спрямування на курси підвищення кваліфікації чи зміни професії.
Якщо людина зареєстрована і має статус безробітного, вона має право на виплату допомоги по безробіттю на час, який шукає роботи, вона має право на професійне навчання за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування. Це може бути і безоплатне навчання, стажування роботодавця безпосередньо, це і дуальна форма навчання. Ну, як би там не було, ковід нас все-таки перевів в іншу сферу, сферу онлайн, тому що зараз дуже багато навчань відбувалося в ковід онлайн, є такий досвід. Тобто можна теорію проходити онлайн, практику можна проходити безпосередньо в роботодавця і таким чином навчатись. На сьогодні ми маємо можливість видавати ваучери на навчання, якщо для переміщених осіб немає підходящої роботи, і людина має бажання, якщо в неї є професійно-технічна освіта, вона може здобути іншу професійно-технічну освіту або підвищити кваліфікацію. Якщо людина має там базову вищу освіту чи вищу освіту, і вона може підвищити свій освітній рівень, здобути ступінь магістра чи за тим фахом, який навчалася, чи, можливо, за іншим, той, який потребує та робота, яку вона зараз виконує, чи вона буде виконувати цю роботу. Також може підвищити свою кваліфікацію.
Я коли намагався шукати онлайн, відправляв всюди резюме і, власне кажучи, відповіді не було. Тільки тоді, коли я пішов зустрітися зі знайомими і друзями і запитати, що взагалі з моїм фахом, я хочу працювати в медіа, я вмію працювати в медіа.
Тільки тоді я зуміг здобути собі тут роботу в Тернополі. Власне, кожного свій індивідуальний підхід, кожен по-своєму.
Так, і на сьогодні, ну, справді дуже багато можливостей, особливо молоді люди користуються інтернет-ресурсами. Може бути, ну, ми можемо, наприклад, організувати навіть онлайн-співбесіду з роботодавцем, якщо він знаходиться там не в самому Тернополі. Хоча,
Власне, цікаво, що роботу можна знайти не лише в центрі зайнятості, правильно, які є ще можливі напрямки навчання, щоб змінити свої напрямки діяльності.
так, звичайно.
До прикладу, Оксанко, ви проводите всілякі курси у «Дія Бізнес», ви допомагаєте як і підприємцям, так і внутрішньо переміщеним особам відкривати свої бізнеси, так? Тобто реєструватися як ФОПи. Як працюєте в цьому напрямку? Можливо, є якісь гранти, цікаво почути.
Так, на сьогодні насправді питання працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, воно підтримується також міжнародними донорами, які видають грантову підтримку в Україні. Тому що, як я десь для себе проаналізувала, майже в кожному зараз грантовому проєкті на видачу грантових коштів завжди вже тепер починають з'являтися умови стосовно працевлаштування саме внутрішньо переміщених осіб. І це може бути в залежності від розміру отриманих коштів від однієї особи до трьох або, можливо, і більше. Тому донори також вбачають в цьому досить таку велику проблематику саме в допомозі в працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб і вже починають включати це обов'язковою умовою для отримання грантових коштів. А взагалі так, насправді ми в «Дії бізнес» допомагаємо якраз саме підготувати грантові заявки для того, аби отримати грант на відкриття власної справи. Тому що отримати роботу можна не тільки працевлаштувавшись у когось, можна також започаткувати свою якусь власну справу. До прикладу, якщо ви вмієте щось робити, так, ми чомусь завжди, коли говоримо про бізнес, ми думаємо, що це мають бути обладнані цехи, приміщення, студії, багато техніки і багато-багато різних умовностей. Так? Але насправді, якщо ви є бухгалтером і вмієте класно подавати звіти і добре орієнтуєтеся в своїй справі, то це не заважає вам відкрити свою власну справу, пов'язану з наданням таких послуг. І як ви зазначали також сьогодні, що багато насправді є ринок, багато є вакансій саме на ринку послуг, так? І, відповідно, для цього якраз можна отримати невеликий грант, тому що якщо ти бухгалтер, тобі по факту буде потрібно, можливо, частково в суборенду якесь невеличке приміщення, куди будуть приходити клієнти, і також, можливо, ноутбук, а можливо, в тебе він вже є. І тоді і решту коштів гранту ти можеш перенаправити саме на рекламу своїх послуг, так, на просування себе в інтернеті, в соціальних мережах, в тих самих Instagram, Facebook або на вузькопрофільних, вузькоспеціалізованих ресурсах. І таким чином людина, яка десь не може себе знайти на ринку праці, влаштуватися до когось на роботу, може за допомогою грантових коштів започаткувати власну справу.
І втілювати свої ідеї в життя.
Вона може безпосередньо звернутися до вас, так, от своїм бажанням, і ви їй в цьому допоможете.
І свої мрії дуже часто. Так.
Це не складно, як усі думають, так?
Абсолютно. В грантах насправді немає нічого абсолютно складного. Є на сьогодні велике різноманіття різної допомоги і напрямків, як від держави, починаючи від програми «Є робота», якою десь також оперує центр зайнятості, по якій ми надаємо дуже багато консультацій, і саме якраз і по консультаціях, як податись на цю програму, і також по допомозі на заповненні безпосередньо самої заявки, і також до міжнародних донорів, тому що на сьогодні всі вже великі міжнародні донори, навіть які мали гуманітарні проекти, саме по допомозі, по першочерговій допомозі, вони також починають відкривати напрямки, пов'язані саме з допомогою для розвитку власної справи.
Напрямки, так.
Це починаючи від міжнародної організації з питань міграції, яка видає мікрогранти для мікробізнесу до 4,5 тисяч доларів або євро, не пригадаю. Так і гранти видаються від великого такого також американського донора USAID, також і на нові програми, як, до прикладу, гуманітарний проект Mercy Corps на сьогодні також в ближчій перспективі запустить гранти для того бізнесу, який релокувався вже, де можна отримати буде кошти в розмірі 20 тисяч доларів для того підприємства, яке вже релокувалося або яке планує релокуватися. І тому абсолютно будь-який бізнес на сьогодні може претендувати на грантову підтримку. Що цікаво, що вона є безповоротньою. Так, можуть бути умови. І, як, до прикладу, в грантах від держави є умови про те, що ви повинні працевлаштувати офіційно одну-дві особи, в залежності від розміру гранту, і сплачувати податки за цю особу.
Наша команда проекту вийшла на вулицю і запитала гостей нашого міста, а також містян, що вони пропонують нашим вимушено переміщеним особам і як їм легше вирішити проблему із працевлаштуванням. Що вони пропонують? Цікаво почути їхню думку.
Піти в центр зайнятості, але зараз дуже великий обіг кадрів.
В інтернеті є багато.
Як на мене, скажімо, точно не зупинятися тільки на локальному ринку. Може, в даний момент відкритий весь світ, це однозначно онлайн-робота, але це питання для молоді, тобто онлайн-робота для молоді і, ну, для старших, напевно, що це складніше буде однозначно.
На свій час я колись теж не мала роботи, встала на біржу праці, там пройшла курси веб-дизайну і після цього я влаштувалась дизайнером. Все.
Напевно, що дистанційно буде легше набагато, ніж так шукати.
Роботу, в принципі, можна знайти за спеціальністю, я рахую. Завжди навіть в тому самому дистанційному форматі.
У нас зараз не той час, коли потрібно боятися. Ми не маємо права опускати свої руки. І ми повинні знайти і шукати роботу. Ну, розпочинати з нуля, що робити, а як по-іншому? Я думаю, тільки так.
Скажіть, будь ласка, чи існує якась конфронтація прихована між місцевим населенням та внутрішньо переміщеними особами, конкуренція за робочі місця чи ні?
Напевно, ну, звісно, що на ринку вона...
Мабуть, що ні. Єдине, що коли роботодавці беруть на роботу людину, вони, можливо, мають якусь пересторогу, в якому плані? Що людина почне працювати, навчиться, зуміє виконувати цю роботу чи певні функції і поїде далі або повернеться додому, і знов треба шукати когось навчати. І якщо це виробництво, це певні, мабуть, втрати.
Так, мабуть, було на початку, правда ж?
Тому є певні такі програми для підтримки роботодавців, для заохочення роботодавців. І якщо людина бере, якщо роботодавець приймає на роботу вимушено переміщену особу, немає значення, чи він зареєстрований в службі зайнятості як безробітний, чи він самостійно прийняв його на роботу. Він звертається в службу зайнятості, подає документи, може прийти, може через Дію подати документи. І йому відшкодовується за 2 місяці кошти на оплату праці цього працівника.
Ви пригадали за Дію. Хочеться допомогти нашим глядачам, які ще не реєструвалися у додатку «Дія». Давайте я зайду у свій профіль. Так. Зараз наші режисери нехай покажуть на екрані глядачам. Заходимо в додаток, бачимо «Дія», Face ID і заходимо у функції, які є послуги і що може запропонувати Дія. Тобто це і все, військові облігації, опитування, армія дронів. Ми заходимо у послуги для внутрішньо переміщених осіб. І тут теж є допомога для ВПО, зміна адреси. Заходимо на допомогу, що нам і потрібно. Власне, я не є переселенкою, тому у мене смайлик сумний.
Треба було з мого заходити.
Так, але ти зареєструвався, до речі, Юрко?
Ні, зайдемо з мого і одразу за 15 хвилин зробимо мені ФОПа, добре?
Супер. Це, до речі, важливо і дуже просто, правда ж, Оксано? Там є усі види допомоги, і є робота, є допомога, те саме, є ті самі гранти і реєстрація ФОПів як таких. Дуже цікаво почути.
І як каже Юра, що можна зареєструвати справді за 15 хвилин і вже віднедавна можна сплачувати і податки через Дію
ФОПа.
Ну і вся інформація зібрана в одному місці.
також.
Зручно, якби раніше такі функції існували, можливо б я вже був підприємцем. Можливо, навіть дуже успішним.
Приходьте, ми вам за півгодини оформимо підприємця, допоможемо все, проведемо консалтинг і запишемо ще на кілька консультацій, як по маркетингу, так по типу бухгалтерського обліку, який вам підходить.
Куди приходити?
Дію бізнес.
Де ви знаходитесь?
На 15 квітня 2М. Там
А ми вам допоможемо знайти працівників.
так.
Дякую, дуже вам дякую.
Оксана, що дуже цікаво почути за гранти, і все-таки, якщо є людина, так, переселенець нехай буде, так, якщо ми вже говоримо про них. Я, переселенка, хочу відкрити умовно кафе, як у нашої героїні Олександри. Я маю звернутися до вас, так? Тобто, щоб відкрити. Чи я можу спочатку відкрити в Дії, як ви сказали, за 15 хвилин в додатку реєструюся як ФОП, і тоді лише можу відкривати свій бізнес і подаватися на гранти. Як це працює?
Насправді кожен грант працює індивідуально. До нас ви не маєте звертатися.
Угу.
Ви до нас можете звернутися, якщо ви самі не можете розібратися з цим всім. Бо в нас є консультанти, які з цим профільно працюють.
Але якщо ви добре володієте і швидко всьому орієнтуєтесь, ви абсолютно можете розібратися з цими всіма питаннями самостійно.
Підбиваючи підсумки нашої розмови, цікаво почути вас, Олександро. Є проблема зараз, от на сьогоднішній день, з працевлаштуванням, з кількістю професій вільних, так, вакансій?
Ну, на сьогодні є актуальними біля 1000 вакансій. Вони є різні, і робітничі професії, і для фахівців, і для такі прості професії. Звичайно, дуже багато вакансій лікарів у нас є неукомплектовані, але переважна більшість вакансій, десь 30%, а бувають періоди, що і половина, і більше, вони зосереджені в місті Тернопілі, на підприємствах біля міста Тернополя, тому що в сільських населених пунктах, десь віддалених, звичайно, що вакансій набагато менше. Зараз ще переважали у нас вакансії в сільському господарстві, почалися такі сільськогосподарські роботи, тому що наш ринок праці все-таки має сезонний характер. Вакансії є, в залежності, яку роботу шукає людина, що вона хоче. Якщо її немає підходящої роботи, ми можемо допомогти здобути іншу професію, перекваліфікуватися. Є в нас заклади професійно-технічної освіти, де ми можемо скерувати за рахунок коштів фонду або видати ваучер на навчання.
Тобто все залежить від людини. Якщо вона хоче, то вона буде мати роботу, відкриє ФОПа, так, 100%.
Там. Від її бажання, від її навиків, від того, яку роботу вона шукає. Ну і навіть скерувати на відкриття власної справи.
Власне, такою мотивованою є і наша героїня Олександра. Вона як приклад, що неможливе можливе. Вона не здалась і успішно вже декілька місяців веде свій бізнес, своє кафе під назвою «Друг». Тож про історію успіху дивимось.
Першу їжу ми почали продавати в листопаді, 1 листопада. І зараз рівно півроку, чи real feel, ніби <laughs> це вже 2 роки ми цим займаємося. Ми коли перші 6 днів продавали їжу, ми такі, ми продаємо їжу 6 днів. А таке враження, що 26. Просто ти такий, що? Як взагалі це все відбувається? Коли я прийшла і погодилась на цей проект, я розуміла, що зараз наступний весь рік я буду працювати безкоштовно і по 12 годин кожен день. Типу, і це по-іншому не працює. Не працює. Ну, особливо великі проекти не працюють. Тому якось так. Іноді це демотивує, ти такий, ой, Боже, хочеться...
Та, але справді не кожен готовий до таких змін.
Ну да, тобто, коли ти щось починаєш, треба оце основне зрозуміти, що це все, воно дасть свої результати.
Якими от є ваші люди, які сюди приходять?
То мені хочеться в це вірити, мабуть, отак от, що це люди, у яких, і частіше таке є, у яких цікаве життя. Це дуже важливо, тому що коли людині цікаво жити своє життя, вона цікава. Коли їй цікаво жити своє життя, вона цінує здоров'я. Коли їй цікаво жити своє життя, вона усвідомлено відноситься до тих, хто її оточує. При цьому вони відносяться до свого здоров'я з увагою, умовно вибирають те, що вони їдять. Але хтось приходить до нас, тому що вони там попробували у нас їжу, і вони просто цінують смак, бо це хороші продукти, і з хороших продуктів погано не приготуєш, умовно.
Дуже класно, що за декілька місяців ви дійсно зрозуміли, які ваші люди, які ваші клієнти, і в тому напрямку рухаєтеся. А на твою думку, чи є на сьогодні ви успішними і як ти от бачиш цей успіх?
Якщо взяти ще мій перфекціонізм в увагу, то мені здається, я не знаю, що треба зробити, щоб я рахувала, що це успішно. Ну, ми просунулись 100% від того рівня, де ми були, але ми зараз десь на 20 із 100. <laughs> Якщо взяти окремо продукт, продукт класний, тобто продукт там нехай 100. Ну, мені дуже складно про це думати, тому що я оцінюю дуже це загально, і я оцінюю там і інтер'єр, і маркетинг, як він працює, і скільки людей до нас приходить, який прибуток ми отримуємо, як працює команда, чи всі там добре знають меню, як працює кухня, чи встигають вони видавати, чи задоволені працівники, чи задоволені ми. І це дуже багато факторів, які там, якісь з них в топі, а якісь з них <laughs> на дні.
Але все ж плюси вони є.
Насправді, я не знаю, мені здається, що коли ми рухаємося і розвиваємося, це вже про успіх. <laughs> Більше людей про нас дізнається, до нас, напевно, якщо рахувати, як подумати, що успіх – це коли до тебе приходять люди, і їм тут подобається, і їм тут смачно, і їм тут подобається обслуговування, і атмосфера, і вони йдуть назад більш щасливі, ніж вони попали сюди, то це вже працює як успіх, мабуть. Але з точки зору реалізації проекту мого бачення, то це поки що <laughs> початок нашого шляху.
Багато хто на сьогодні дійсно задумається, чи варто щось розпочинати своє, чи то відкривати кав'ярню, чи то якийсь інший власний бізнес. Щоб ти звернулася і порадила цим людям.
Ну, по-перше, я завжди за те, щоб спробувати і пожалкувати, ніж не спробувати і пожалкувати. Коли ти робиш щось своє, будь-що, неважливо, що це буде, ти знайомишся з людьми, ти реалізовуєш свій якийсь внутрішній потенціал, робиш помилки, наступаєш на одні й ті ж граблі, робиш висновки. І це процес розвитку. І ти розвиваєшся максимально швидко в цих умовах. Тобто будь-яка людина, яка почне щось своє робити, вона не пожалкує, що вона це почала, або як мінімум вона отримає досвід. І я так само думаю, навіть якщо в мене не вийде, цей досвід, він безцінний. Цей досвід управління, спілкування, введення продуктів. Це так цікаво, це так складно, але одночасно так цікаво. Тому я думаю, що треба пробувати, тому що і треба починати і не боятись провалитись.
Ми сподіваємось, таких історій, як в Олександри, ставатиме дедалі більше в Україні. Власне, люди, які приїжджають з інших регіонів, діляться досвідом, і це чудово. Збільшується кількість робочих місць, і люди єднаються. Зрештою, єднаймося, долаючи труднощі.
І пам'ятайте, ми сильні, поки всі разом. Це був новий проєкт на телеканалі TV4 «Всі свої». Зустрінемось уже за тиждень.